Усім привіт! З вами я, Надія Бондарець. І хочеться в такий час знімати актуальний контент, звісно, адаптувати під ситуацію в країні. Так от, трансляційне, трансформаторне, фонове, 100-вольтове, високоомне слова синоніми у випадку, коли нам треба дібрати комплект для озвучення локацій. А коли завдання стоїть озвучити відкритий простір, я не маю на увазі концертний, а це може бути літня тераса вашого будинку, літній майданчик ресторану, локація біля басейну або ж якісний випромінювач для сигналу сирени, то треба підходити професійно і добирати спеціалізоване звукове обладнання. AMC Baltic, власне, під ці всі задачі випустив новинку акустичну систему AMC 05. Так, така проста і лаконічна назва 05. І легко буде запам'ятати. Щоб продемонструвати усі її переваги, пропоную застосовувати також підсилювач AMC DMPA 120 Lite. Це не означає, що саме тільки з ним ви можете застосовувати AMC 05. Але щоб зараз продемонструвати особливості роботи, я дібрала ось такий комплект. Так от, які ж переваги використання саме акустичної системи AMC 05? Вона є в білому і чорному кольорі. Вона може використовуватися як в вертикальному розміщенні, так і в горизонтальному. При цьому логотип розвертається і вас не буде дратувати. Найцікавіше, що є в цій акустичній системі, це рівень захисту. От про рівні захисту хочеться окремо поговорити. Коли ви добираєте для певного майданчика акустичні системи для фонового озвучення, звертайте увагу на ці дві літери, на цю абревіатуру IP, I P, I R.
Власне, вони несуть інформацію про те, де можна застосовувати акустичні системи. Часто на сайтах, в комунікаціях, в консультаціях можна повноцінно не отримати ту інформацію, де можна використовувати такі акустичні системи. А от саме IP несе великий зміст. Перша цифра в цій абревіатурі від 1 до 6, інколи до 7 зустрічала, відповідає про захист від дрібних часток, тобто від бруду, від пилюки, від всяких дрібничок навколо, які можуть потрапляти в акустичну систему. Звісно, це шкодить. І це продумується виробником, розраховується решітка. Професійно ця решітка називається гриль, тобто ці отвори, вони не випадкові, вони прораховані в деталях, що вони можуть забезпечити. Це перша цифра. Чим вища ця цифра, тим вище захист. 1 – це може захищати тільки від крупних частинок. 5 – це вже розраховано, що вона не буде забиватися пилом. Друга цифра несе інформацію про захист від вологи. Чим вища ця цифра, тим в більшій вологості може використовуватися ця акустична система, навіть до занурення. В акустичній системі AMC 05 рівень захисту IP 55. Тобто вона може використовуватися на відкритих майданчиках, біля дороги, де є пил, де є якісь елементи бруду. Вона може використовуватися близько біля басейну, вона може використовуватися під дощем. Ці краплі їй не зашкодять. Тому на початку відео я наголосила, що вона не тільки класно звучить, класно виглядає і може приносити задоволення, а також ви можете транслювати в своїх будинках, на своїх локаціях, на своїх майданчиках, на майданчиках замовників обмеженим по простору і сигнали сирени. І це буде дуже красиво звучати. А як же з комутацією? Як же захистити контакти від пилу, бруду і вологи? Та-дам! Виробник створив прогумований захист для всіх контактів.
Усі налаштування, усі кріплення на євроблок сховані за такою міцною, яка щільно закривається. Що ж з кріпленням для акустичної системи AMC 05? Та-дам! Запасіться, будь ласка, шестигранником. Тримач іде в комплекті. Так, не з усіма настінними трансляційними акустичними системами йдуть тримачі. З AMC тримач іде в комплекті. Це міцний в колір акустичної системи тримач. Ви можете зафіксувати будь-який рівень, вам потрібний. І прикріпити до акустичної системи, і потім міцно його закріпити шестигранником. Нерухомо. Фіксується супернадійно. Для того, щоб продемонструвати роботу акустичної системи AMC 05, застосуємо підсилювач від цього ж бренду amc Baltic DMPA 120 Lite. Компактний форм-фактор. Сьогодні знімаємо, спека неможлива, день дуже спекотний, і ось десь на 15-й хвилині увімкнувся радіатор. На панелі виведені радіаторні решітки. Дує, циркулює, клас. Тобто ви можете не переживати про перегрів підсилювача AMC. І так, в ньому вбудований USB, Bluetooth, AUX, мікрофонний вхід. І, власне, в цьому мікшуючому трансляційному підсилювачі є все, що необхідно для роботи на невеличких майданчиках. Вони є різної потужності, от 120, це саме про його потужність. Потужність у AMC чесна. І це дуже радує. Тому, застосовуючи зараз одну акустичну систему AMC 05, максимальна потужність якої 30 Вт, ми будемо вмикати рівень гучності мінімально. Підключу по Bluetooth. Так, з класного по Bluetooth підхоплюється миттєво, ніяких складнощів, труднощів в мене це не викликало. Тобто я просто натиснула «Підключити» і все, і більш нічого.
Можна регулювати рівень гучності плеєра самого Bluetooth і загальний рівень гучності. Тобто тандем дуже крутий. Що робити, коли ви хочете здійснити паралельне з'єднання акустичних систем для підключення на своїй локації? В акустичній системі AMC 05 одразу на євроблоці є плюс-мінус вхід і плюс-мінус вихід. Вам не треба купувати якісь додаткові конектори, придумувати, як там його скручувати, замотувати, передавати далі. Ви одразу заводите вхід і вихід і віддаєте далі на наступну акустичну систему. Для застосування акустичних систем трансляційних виробники рекомендують застосовувати якісний кабель, який здатен проводити 100 вольт, але з тих порад, які я побачила, рекомендують застосовувати кабель з перетином не більше 1 міліметра, для того, щоб не було втрат по рівню гучності. Тобто якісний кабель, він має проводити 100 вольт, він має бути захищеним, бажано, щоб він був мідним. І так, це не обов'язково має бути акустичний кабель. Мої висновки щодо звучання цієї новинки акустичної системи AMC 05. Чисте, прозоре, наповнене звучання. Звісно, ми не претендуємо на звання студійний монітор, але серед трансляційних акустичних систем AMC 05 безумовно дуже варта уваги. Так, якщо ви робите шоурум, ресторанчик, кав'ярню, літню терасу, де ви хочете забезпечити собі максимально широкоспектральне звучання, додайте до цього сетапу ще сабвуфер. Але якщо акустичні системи виконуватимуть виключно фоновий супровід, діапазону частот в цій акустичній системі більш ніж достатньо, щоб отримати якісний музичний мелодійний саунд. З вами була Надія Бондарець. Щиро рекомендую AMC 05 і до нових зустрічей!